У проєкті двадцятивосьмипунктного мирного плану президента США Дональда Трампа пропонується фактично визнати Крим, Донеччину і Луганщину під контролем Росії. Території Херсонської та Запорізької областей планується заморозити вздовж поточної лінії фронту. Документ також передбачає, що Україна повинна відмовитися від вступу до НАТО, зобов'язання Росії не вторгатися до сусідніх країн, НАТО не розширюватися далі. А численність української армії пропонується обмежити. Окремим пунктом передбачено проведення виборів через сто днів після підписання угоди. Для Росії питання репарацій не піднімається. Натомість Москва має юридично гарантувати відмову від агресивної політики щодо України та Європи, а заморожені російські активи мають бути спрямовані на відновлення України. Україна залишається без'ядерною державою відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Запуск Запорізької АЕС під наглядом МАГАТЕ, електроенергія ділиться п'ятдесят на п'ятдесят між Україною та Росією. Крім того, план включає поетапне зняття санкцій із Росії та її повернення до формату джі вісім. Вашингтон наполягає на швидкій відповіді й хоче отримати згоду Зеленського до Дня подяки, до двадцять сьомого листопада. Тоді як Зеленський називає ситуацію одним із найважчих моментів нашої історії. Американські посадовці, за повідомленнями ЗМІ, дали знати партнерам по НАТО, що планують наполягати на тому, аби Володимир Зеленський у найближчі дні погодився на мирну угоду з Росією, інакше Україні можуть запропонувати набагато жорсткіші умови.